Відзначення дев'ятого травня на обласному рівні, хоч і відбувалося за новою концепцією, місце традиційній панахиді за загиблими у новому форматі заходів все ж знайшли. Таке вшанування тих, хто поліг, обов'язок, вважає голова Полтавської облради Петро Ворона. Адже в роки війни з території Полтавщини мобілізували двісті сімдесят тисяч мешканців, більш ніж сто вісімдесят із них полягли під час тих кривавих подій. Вкотре наголосив очільник області на тому, що першочергове завдання на сьогодні – забезпечити ветеранам достойне життя.
Ми повинні сьогодні, влада, прикласти максимум зусиль, щоб люди відчували себе справді переможцями, а не переможеними.
На панахиді за загиблими зібралися віряни, патріоти та просто небайдужа громада.
Сьогодні повинні шануватися і згадуватися усі ті представники усіх національностей, які захищали на той час, який він не був Радянський Союз. Але це була наша держава.
І сьогодні треба не святкувати перемогу, а сьогодні треба вшановувати тих людей, які загинули. Загинули і тим самим показали нам, що нельзя воювати друг з другом.
Серед полтавців поблизу Свято-Успенського собору і Віталій Панченко. Чоловік розповідає, вже з десяток років із товаришами підтримують добру традицію – одягати форму часів Великої Вітчизняної на День перемоги. Не відмовилися зробити це і цьогоріч, хоч певні побоювання були.
Я ось жовто-блакитну стрічку повісив сюди, щоб не перепутали мене з сепаратистами.
Так чи інакше, але навколо панахиди об'єдналися люди із відмінними поглядами, про що свідчить різна символіка на одязі полтавців.